Сьогодні, якщо ти думаєш, чи потрібна тобі церква, чи не потрібна, чи потрібно вкладатися в Царство Боже, чи не потрібно, це першочергове, тому що від цього залежить життя чи смерть, благословення чи прокляття, ПЕРЕМОГА чи поразка. Це все залежить від Бога і від нашого ставлення до Бога, до істини, до Його Слова. Це першочергове, тому Ісус говорить, завжди вкладайтесь в Царство Боже. І Авраам – це чудовий приклад. При всіх війнах, при всіх проблемах, які були, він віддає десяту частину і жертвує Богові свого сина, як приклад для всіх поколінь. Тому Авраам названий отцем віруючих. Якщо ми діти Авраама, то ми продовжуємо його справу для того, щоб поширювати далі істину Божу. Або якщо ми учні Леніна, Сталіна тощо, то ми продовжуємо божевілля, дурості Содома і Гомори і всього божевілля, яке є.